Отож, здоровенькі були, любі ретроукраїнці та ретроукраїнки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, я, Стас. Ну що, народ, пройшло вже більше ніж півроку з моменту виходу нашого першого пілотного випуску «Найкраща гра у світі», і я так подумав, що час випустити другий випуск. Просто через те, що я певен, що можу дати світу щось більше, ніж просто стріми. Тому, народ, хто тут вперше, підписуємось на канал, лайкаємо, шеримо і найголовніше коментуємо, тому що якщо ви не коментуєте, YouTube це відео далі не просуває і не пропонує новій аудиторії. Отож, вмощуйтесь зручніше, найкраща гра у світі починається. Syndicate був розроблений студією Bullfrog у 1993 році. На той момент з-під пера цієї компанії вже з'явились такі хіти, як Populous та Powermonger. Та на цей раз підопічні Пітера Моліньє вирішили порадувати гравців чимось зовсім іншим. Тепер це не симулятор бога і не похмура середньовічна стратегія. Перед нами нуарний футуристичний світ, оповитий оптоволоконними кабелями, сповнений смородом токсичного бруду та пронизаний світлом неонових ламп. Світ, де свідомість людей контролюється спеціальними нейроімплантами, що здатні замінити похмуру сіру дійсність приторно-рожевими примарами. То про що цей ваш синдикат? Syndicate – це ізометрична стратегія у реальному часі, яка містить у собі елементи тактичного бойовика та економічного планування. Ні, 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 складно, це ніхто не дивитиметься і лайк тобі ніхто не поставить. Будь простіший. Ну, коротше так, в грі ми керуємо загоном з 4 кіборгів. Два хлопця, дві дівчини. Зачіски у всіх відповідні, тому що це кіберпанк. Головна ціль гри – зробити наш злочинний синдикат джерелом абсолютної влади на планеті. Досягти цього можна лише одним шляхом – захопивши кожну з 50 областей, на які свого часу було поділено світ між конкуруючими угрупуваннями. Завдання, які ставляться перед нами, доволі різноманітні. Це і знищення агентів ворожих синдикатів, вбивство невигідних нам осіб, переманювання конкурентів на наш бік, викрадення документів, прототипів зброї, транспортних засобів, корпоративний та промисловий саботаж. Взагалі, серце і душа синдикату – це брифінги. Якщо їх не читати, гра ризикує швидко вам набриднути. Але якщо ви витратите хвилину свого часу на коротке ознайомлення з цілями та завданнями місії, це одразу додасть плюс 5 до атмосфери та гра замиготить перед вами новими барвами. Візьмемо для прикладу першу місію. Якщо опустити брифінг, то нам просто треба вбити двох ворожих агентів і дістатися до місця евакуації. Це не дуже атмосферно. Але якщо прочитати опис... Світ можливостей. У діловому центрі Мюнхену пара кіборгів дала збій. Вони вчиняють хаос, всіляко заважаючи руху транспорту та створюючи небезпеку для життя звичайних громадян. Наше завдання – м'яко деактивувати їх, забрати їхню зброю та дати зрозуміти нашим ворогам, що ми знову в грі. І ось тут про атмосферу. А це вам нічого не нагадує?
Він каже, ви Блейд Раннер. Скажи йому, що я їм.
Як я вже й казав, світ синдикату – це світ кіберпанку. Світ, де високі технології межують з низьким рівнем життя, де у могутніх корпорацій зосереджений увесь капітал, а життя пересічної людини не варте нічого. Цей світ постав з романів Вільяма Гібсона та візіонерського фільму Рідлі Скотта «Той, що біжить по лезу». Якщо раптом ви не читали і не бачили ці твори, ознайомлення з ними є просто обов'язковим для глибшого поринання у світ та атмосферу гри. Тепер давайте поговоримо про те, як же працює сама гра. Перед початком місії ви опиняєтесь на екрані стратегічного планування. З лівого боку розташований стовпчик з іконками, перемикаючись між якими ви отримаєте можливість підготувати ваш загін до майбутньої операції. Перш за все ми бачимо політичну мапу світу. Тут можна не тільки перемикатись між регіонами, щоб обрати місію, яка нас зацікавила, але ще й встановлювати податки у підконтрольних областях. Останній аспект надзвичайно важливий, бо дає можливість отримувати більшу кількість коштів захоплених територій. Проте тут слід бути обережним. Якщо ви встановите підвищені податки на надто тривалий термін, населення почне бунтувати і територію доведеться захоплювати знову. Наступна іконка – брифінг. Далі маємо список доступних нам агентів, що перебувають у криостазисі. Тут можна відкликати активних агентів та замінити їх на тих, що знаходяться в анабіозі. Надзвичайно ефективна штука для побудови виключно патріархальної або ж навпаки матріархальної команди. За змовчуванням маємо ідеально збалансований приклад гендерної рівності – хлопчик-дівчинка, хлопчик-дівчинка. Наступним пунктом йде арсенал нашого синдикату. Адже хіба можливий контроль суспільства без зброї? На початку ми маємо лише пістолети та рушниці. Не сама передова зброя, але з часом нам стануть доступні. УЗІ, снайперська гвинтівка, вогнемет, мініган, лазер, гранатомет, бомба з годинниковим механізмом. Також слід відмітити наявність аптечок, термооптичного камуфляжу та спеціального пристрою, що здатний брати свідомість людини під наш з вами контроль. Настав час поговорити про те, без чого неможливо уявити собі пристойного представника жанру кіберпанк, а саме аугментацій. Адже покращення тіла новітніми імплантами – це те, чим живе суспільство майбутнього. Отже, нам стануть доступні кібернетичні ноги, кібернетичні руки, кібернетичні груди, кібернетичне серце, кібернетичні очі та кібернетичний мозок, представлені у трьох варіантах прокачки. Це те, що робитиме наших підопічних швидше, вище, сильніше разом. Можна навіть імплантувати собі кібернетичний.
Після.
Наступним ми відвідаємо наш дослідницький центр. Як я вже й казав раніше, на старті ми маємо лише пістолети та рушниці, і розробляти новітні зразки озброєння нам доведеться самотужки. Але якщо принести завдання вилучений у ворога прототип, тоді часу і грошей на його відтворення знадобиться значно менше. З аугментаціями трішки складніше. Кожну з них потрібно буде розробляти послідовно. Неможливо одразу створити третю версію кібернетичних ніг. Потрібно почати з другої.
Наостанок, на прикладі двох місій я хочу продемонструвати вам, наскільки ж круто працює сценарій у цій грі. Перша місія розгортається на Далекому Сході. Велика гра. У Тенпаї відбувається фінальний матч з плазмоболу, і команда, що представляє наш злочинний синдикат, має перемогти. Звісно, хлопці вживають допінг, тому штовхача, який постачає заборонені препарати для нашої збірної, потрібно усунути. Інший шматок пазлу – це рефері, якого потрібно переконати в тому, що наша команда грає абсолютно чесно. Наостанок – операція під кодовою назвою «Шукайте жінку». Головна зірка команди суперників любить ходити наліво, і тут гріх цим не скористатись. Ми маємо переконати коханку останнього почати шантажувати його, таким чином знизивши його концентрацію на грі. Також до нас дійшли чутки, що суперники розробили прототип кібернетичної аптечки. Остання має опинитися в наших руках. А тепер до вашої уваги місія в Іраку. Головний хакер конкуруючого синдикату MVI хоче прийти на наш бік. Для цього йому потрібно інсценувати власну смерть. І тут ми, звісно, йому допоможемо. Місто Аль-Рутбах, в якому перебуває наш суб'єкт, буде знищено ядерним ударом. Таким чином ми зможемо замаскувати його смерть під нещасний випадок, додавши його до переліку осіб, що зникли безвісти. Безпосередньо у місії все, що нам потрібно зробити, це просто супроводити нового підлеглого до бомбосховища, але не забувати, що наші конкуренти полюватимуть на його голову у зоні ураження. Ну ти зрозумів, в цій грі для інсценування смерті хакера знищують ядерним ударом ціле місто. Syndicate – це найкраща гра у світі. А ви, народ, вподобайте, поширте та напишіть у коментарях знизу, яку гру ви хотіли б побачити наступною. Підтримуємо Збройні Сили України. Побачимось!